В общем, перед санаторієм Лісова пісня є вхід на пляж села Гаївка. Не санаторний, типу безкоштовний. Ось він. Цей вхід. Тут у нас гаражі, тут райончик, приватний сектор. От гаражі. Там вхід до двох магазинів. От. І ці дорожки, ну, приблизно там, не знаю, п'ять минут лісочком, стежечкою, такою ґрунтовою, і виходити до пляжу. А це виїзд з села Гаївка. Санаторій Лісова пісня. От зі стежки на Мельники. двадцять восьме червня. А зараз десь шістнадцята година. От скільки людей. Дуже-дуже мало. Ще вхід поки сто гривнів за чоловіка. Ходить слухи, що вроді з першого липня до п'ятдесят гривень, бо людей взагалі мало. А ми йдемо цією стежкою на Мельники. Ми вже там відпочивали на санаторному пляжі і вирішили спробувати ще відпочити на Мельниках. І от йдемо цією стежкою. Вона йде понад цим барканом. Тут от, де калітка була, вже тут запаяли вхід, і там друга калітка теж закрита. Територію вже санаторій огородив. Ну, є така гарна стежка. Дуже гарна. Фактично лікувальна, як теренкур. Насолоджуєшся запахом лісу, співом пташок. Можна на великах теж, наверно, на самокатах теж можна. Така бита ґрунтовка. Ось це двадцять восьме червня двадцять п'ятого року. Це є майбутній пляж села Гаївка. От, ми як бачимо, поруч від санаторного. Тут вже є передівачка.
Ну, чекай, я ближче.
Мають бути, я так розумію, лавочки. Можливо, будуть грибочки десь там. Тут мають бути, а, має бути дуже, ну, дуже прикольно, що це вільно. Стояти там всякі мангали, грибочки, катамарани, можливо. Вот. І тут є пісочок, що дуже важливо для пісочних ванн, піщаних ванн, для вигрівання внутрішніх органів, для здоров'я, це хорошо. Вот, ця стежка пішла на Мельники. Ось там Мельники. От зараз глянемо пляж. Поки що тут трошки дико. Такий, скажімо так, не зовсім облагорожений пісок, не зовсім приємно заходити. Є стерня якась. Ну, в принципі, тут от, от можна зайти. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут піщане дно. Ось, тут, я знаю, рибалять. Там от. Як там насчет, чи є водорості, чи я не знаю. Ми тут не купалися, але, але а, в цілому такий нормальний пляж вроді би. Ну і там будуть, можна сказати, такі м, уєдинені місця, де можна також відпочити. А, територія, в принципі, як для села Гаївка, ну, Невеличке села, невеличка територія, ну я думаю, що вистачить. Всім, тим паче, що можна туди піти. Ось, і йшли, йшли до нього, не знаю, там від, від воріт санаторія, може п'ять минут.
Слухай, ага. Дивіться, що, що, що в мене є.
<laughs> За дівчатами Серафім біжить, а вони тікають. Ще один. О.
Якість відео.
Можна також йти вздовж берега на Мельники. З морським бризом. Ну, озерним бризом. Прийшли на пляж Мельників. Я вам скажу, що тут сильніший вітер, ніж на пляжі санаторію Лісова пісня. Тому що він, бачите, вон там от серед, по факту, захищений деревами. От санаторний пляж, да? І видно вітер не з тої сторони, чи що, ну тут на Мельниках, а реально вітряно більше. Ось така берегова лінія гарненька пісочку. Мілкотня бачу. Є пірсик для охочих пострибати. От, бачимо, є пляжний волейбол. Ну, всі пішли на кафешки. Я знаю чого, тому що у них круасани в сумці. Хочу пошвидше доїсти. Вау, оце ще. Чим мені подобаються такі от великі сосни, вони розложили свої крони, ніхто їм не заважає тут рости. Вони їх так розложили файно. Такі великі крони. Дивіться на це дерево, дивіться, яка тут коренева система цікава. Дивіться. Це капець.
Вау. Вражає, да? Можна вивчати, як коріння ростуть. Угу. От. Пляжик центральний. Це рятувальний пост. От такий тут пляжик. Йдемо по дорожці дерев'яній. Зараз поки що все закрито. Зараз, до речі, сьогодні субота, двадцять восьме червня двадцять п'ятого року. І мало б все відкритися на вихідні, але як бачимо, мало що відкрито, тому що людей через таку погоду, через такий вітерець маловато. Зараз десь двадцять градусів температура повітря. Ну, озеро так собі. На любителя по-літньому прохладне я його називаю. Але не для всіх. Тут кафешки, бачу, трошки відкриті. Наша та відкрита кафешка. Що йдемо? Щось продають? Риба. Риба. Так. Добрий день. Чаї сімдесят, пиво сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят гараж. Банк дев'яносто. Безалкоголка шістдесят. Пепсі сорок. Так. Добрий день. У вас є хот-доги?
Є.
А що почем?
Е, по шістдесят і вісімдесят молочна та баварська.
Морозиво. шістдесят і вісімдесят. Ага. Хорошо.